Радий всіх вас вітати сьогодні на цій святковій божественній літургії. Ця неділя сьогодні для нас є особливою, бо маємо сьогодні вшанування Хреста Господнього, маємо свято Воздвиження, тобто піднесення чесного і животворящого Хреста. Також сьогодні маємо храмовий праздник у нашому головному храмі нашої єпархії, в кафедральному соборі, тому вітаємо всіх вірників кафедрального собору із храмовим святом. Також сьогодні в цей день свій день народження святкує Святіший Отець Лев чотирнадцятий, за якого молимося сьогодні в день його народження, будемо співати «Многая літа» наше закарпатське. І також молимося за всіх наших захисників і захисниць, які нас обороняють, і завдяки яким можемо сьогодні тут мирно, спокійно збиратися на цю літургію, аби зустрітися з Господом, аби йому поклонитися, аби з ним поєднатися. Ми живемо в такому дуже цікавому часі, і наш світ е, неначе нам говорить кожного дня, що живи для себе. То можемо постійно чути, власне, це: вибирай себе, живи для себе, шукай насолоди, приємнощі, лиш би уникнути болю. І, власне, тому, коли почалася війна, в перші дні, тижні, місяці, всіх було питання, чому? Чому так? Це таємниця страждання. Чому взагалі існують страждання у світі? Чому ми страждаємо? Тому що ми живемо у світі, який нам пропонує уникати страждання, не думати про них, спростити собі життя настільки, щоб не було взагалі страждань. Навіть цей прогрес за останні десятиліття, технологічний, який нам дуже сильно допомагає в цьому, щоб е, трошки покращити своє життя, ніби нам допоміг з одної сторони, але з іншої сторони можемо побачити, що і так маємо часто незадоволення, і розчарування, і ніби маємо дуже багато засобів для комунікації, які нам зараз дозволяють от записувати проповідь або, не знаю, подзвонити комусь в іншу точку світу, в іншу точку земної кулі, без проблем, як є інтернет. А з іншої сторони наша комунікація ніби й не покращилася. Можемо спостерігати щось протилежного. Маємо всі засоби для цього, а часом залишаємося одинокими і закриваємося в собі. Разом з цим, що нам пропонує світ через рекламу, соцмережі, через навіть розмови одне з одним, можемо чути постійно цю, цю пропозицію, щоб жити для себе. Разом з цим приходить і теж порожнеча. Тому що скільки би ми не жили життям в своє власне задоволення, завжди хочеться більше і завжди буде мало. Не знаю, чи ви це помічали, але скільки для себе не живи, скільки себе не люби себе любимого, і так завжди бракує любові.
Скільки грошей не заробляй, завжди їх мало. Скільки би слави не мав, завжди хочеться більше. І так можна продовжувати безкінечно. І тут постає важливе питання. А чи може людина насправді стати щасливою, якщо ціле життя проводить у гонитві за короткочасними насолодами? Коли ми подивимося на хрест, то ми можемо побачити на ньому страждання, можемо побачити на ньому біль, можемо побачити на ньому то, що нам не хоч, не хотіло би це бачити. Так? Тому що хрест нам показує смерть, показує нам муку. І хрест не викликає в нас жодного задоволення, коли ми на нього дивимося. Тут маємо дуже гарний хрест, мені дуже так подобається, він якби аж нависає так над нами. Той хрест, ми завжди бачимо його тут. Сьогодні ще в особливий спосіб маємо той прикрашений хрест посеред храму, який вшановуємо, до якого під, підходимо і цілуємо. Хрест важливий, тому що він нам викриває, власне, ту ілюзію, в якій ми часто живемо, тобто постійно в пошуках задоволення. Це, мабуть, я не знаю, наша доба, в якій ми живемо, можна би було б її так назвати, що ми живемо за, не так за Євангелієм, як за філософією гедонізму. А це, власне, це, що вибираю то, що мені добре, вибираю то, що мені приємно, кайфове, то, що мені приносить задоволення, все решта, якби, не потрібно в моєму житті. Біль, страждання, труднощі, теж часом відповідальність, це якби так витісняється з життя. Головне, щоб було мені добре. Головне, щоб отримати задоволення. А як нема задоволення, то роблю все, щоб для того було. І ціле життя перетвориться на гонитву. А хрест нам викриває цю ілюзію. Так? Він каже нам, що страждання і біль – це важлива і невід'ємна частина нашого життя. Ми не можемо уникнути страждання, ми не можемо уникнути болю. Це неможливо. І це важлива частина нашого життя. Тому що якщо ми свої труднощі, свої страждання, свої хрести, так загалом скажемо, якщо ми свої хрести несемо, проживаємо їх в Бозі, з Божої любові, то вони нас не вбивають, а приводять нас до справжнього щастя. Хрест, він не заперечує радості, а показує, що шля... показує нам справжній шлях до радості, який не залежить тільки від тимчасового кайфу, від короткочасного задоволення, але приводить до глибокого щастя, яке народжується із жертовної любові. Хрест, власне, показує нам жертовну любов, любов до кінця. Це є істинне значення любові. Любити означає вмерти.
Ви чуєте? Любити означає вмерти. І хтось міг сказати, що за дурниця. Любити означає вмерти для себе і жити для другого. Ми істинно щасливі тоді, коли за нас хтось готовий віддати життя. Тому завжди нареченим я кажу, якщо, ти, якщо ви не готові вмирати для себе, краще не одружитися. Бо кожен з вас буде шукати себе, кожен з вас буде вимагати, не буде хотіти віддавати. І це перетвориться на суцільну боротьбу і пекло. Воздвиження. Сьогоднішнє свято. Це свято, коли церква підносить хрест. Якби у нас утрення була, то на утренні священник високо підносить хрест, так, щоб всі люди бачили, і всі співають багаторазово «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Церква підносить хрест і показує якби його всьому світові. Це якби, ну, ніби прагнення сказати, що справжня перемога не є в силі чи в насолоді, а в любові, яка йде до кінця. Що в тому є щастя. І в світі, котрий поклоняється приємностям, насолодам і всьому, що їх приносить, церква якби протиставляє, підносить хрест і показує, і свідчить, що ось тут є шлях, який робить людину справді щасливою і вільною. Тому що на хресті можемо побачити, як Бог нас спас, як Він нас сильно любить, тому що взяв той хрест на себе, найбільший біль, відкинення, страждання, і той хрест Він перемінив з інструменту позору, ганьби, смерті, перемінив на дерево життя, плоди з якого ми, власне, приходимо сюди на літургію черпати. Тим плодом є сам Ісус, який дав себе прибити на хрест, аби нам дати життя, аби ми не боялися смерті. Тому тепер навіть умираючи, маємо життя. Тому що Він, вмерши, воскрес. Тому ми співаємо «Хресту Твоєму поклоняємося», бо в грецькому варіанті це би краще було «вшановуємо Твій хрест», так? Поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Тому що Ісус воскрес, то значить, що для нас є надія. Якщо я тепер приймаю свій хрест, свої обмеження, свої труднощі, страждання, з якими стикаюся, можу відкритися на нове життя, яке не залежить тільки від задоволення, яке не вимірюється кайфом, а яке може бути вільним, щасливим навіть в труднощах і в стражданнях. Свято Воздвиження – це свято, яке запрошує нас підняти погляд, подивитися на хрест. Бо хрест показує нам, що справжня любов, вона завжди сильніша за смерть.
І лише той, хто не боїться Христа, так як Ісус каже, коли хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде за мною. Той, хто не боїться свого хреста, може віднайти справжню свободу і повноту життя. Повноту життя, яку ми так шукаємо, прагнемо, потім куштуємо, пробуємо в різних короткочасних насолодах цього світу і розчаровуємося. І знову отримуємо порожнечу в наше серце. Господь хоче нас зробити щасливими, наповненими. А це неможливо без страждань. Це неможливо. Часом Бог допускає в наше життя страждання, аби нас там в них зустріти. Ісус вибрав не втекти від страждань, але прийняти їх на себе, аби ми, страждаючи у своїх власних стражданнях, могли з Ним зустрітися. Часом страждання є тим, що нас притягує до Бога. Тим, тим моментом, де ми моментом зустрічі. Господь тебе вже в твоїх, в твоїх болях, в тому, від чого ти тікаєш просто, тебе чекає. І Він нам не обіцяє, що наше життя буде без болю, без труднощів. Це Євангеліє успіху, це є єресь. Ми не проповідуємо, що якщо будемо вірувати в Господа Бога, Йому молитися, Йому служити, у нас буде швидко і добре, нас не буде боліти ніч, не будемо хворіти і буде все добре. Це ілюзія, це брехня, це нам би це так хотіло. Но так не буває. Що тоді нам пропонує Господь? Що Він з нами буде в наших стражданнях, поможе нам їх здолати, пройти. Переведе нас, оберне ті твої, твої страждання, оберне на добро. Як це може бути? Ну, то, що нам сьогодні говорить апостол Павло. Це глупота для цього світу. Які страждання, які мучитися, страждати, терпіти, хто, хто таке чув? Зробити все, щоб життя було гладким, легким. Так? І на кінець стає через це. Це, це не є погані прагнення. Але ганяючись і, і живучи таким способом, стаємо поверхневими людьми. Людьми, які втрачають сенси, які втрачають орієнтири просто. Господь хоче, щоб наше життя було в повноті. І веде нас, улюблені. Бог нас веде, ми то бачимо. В історії нашої країни Бог нас веде дуже непростими шляхами. І всі, хто йде за ним, Він нам не, не каже, що буде солодко і легко. Апостоли, котрі ходили за, за ним, крім Івана, були всі вбиті, загинули мученическою смертю. Вибраний народ ізраїльський, легко їм було. За тиждень могли прийти в обіцяну землю. Натомість ходили сорок років. І може хтось скаже, ну то що це за Господь Бог такий? Жорстокий якийсь? Ні. Господь люблячий, але люблячий не такою романтичною любов'ю.
Він є як батько, як педагог, який хоче сформувати, щоб ми дозріли, доросли до Божого Царства, щоб ми не були інфантильними, сліпими і дурними, які дивляться тупо на цей світ через рожеві окуляри. І хотіли би так жити в такій ілюзії, в такому, ну, щоб було тільки життя, суцільна насолода і, і суцільний кайф. Ну так не буває, улюблені. Ми проходимо і про... потім часом бувають такі моменти пробудження, коли ми, хтось помирає з рідних, приходимо на похорон і тоді оп. І ми навіть не думаємо про смерть, про страждання, про біль. Ну, хто думає про смерть? Хто встає зранку і думає про смерть? Може, хтось зі старших, яким тяжко жити, яких болить кожного дня, то думає, що краще би вже вмерти. Але нормально, то ніхто не встає зранку і не думає собі про смерть. Це такі речі, смерть, страждання, це, це щось таке, що ми б хотіли, щоб... Я коли говорю завжди про, про хрест, страждання і смерть, то дехто мені каже, ну, що не маєте іншої теми для проповіді, отець Іван. Ні? Скажіть нам щось файне, щось позитивне, щось приємне. Ну, що ви про ту смерть та про ту смерть заладили? Любі, це єдиний факт, від якого не втечемо ніхто. Це, мабуть, єдине, з чим погодимо, погодимося всі. І католики, і православні, і протестанти, і, і атеїсти, і мусульмани. Що ми всі умремо. Це неминучий факт з нашого життя. Тільки що для нас смерть не є кінцем, якщо віримо в Ісуса Христа. Тому ми там тут хрест вшановуємо, тому Він для нас важливий, тому що там на ньому Ісус здолав смерть. І дав нам вічне життя. Умираючи, переходимо до нового життя, якщо віруємо в це. Тому сьогодні молімося цій літургії, дай нам, Господи, шукати не лише того, що нам приносить задоволення. Бо нам всім хочеться, щоб нам наше життя було суцільним задоволенням, але дай нам і в стражданнях, і в труднощах, в болях з тобою віднайти справжнє блаженство і свободу. Амінь.